Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні рецепт паски із давнього українського видання під назвою "Баба Українська". Рецепт, якому вже близько 100 років, який випробовували, певно, і наші бабусі, і нарешті і нам вдалося роздобути цей неоціненний скарб. Паска має ніби звичні складники, але не зовсім по-звичному готується. Подивіться, яка чудова, волокниста, пориста виходить ця пасочка. Наші бабусі незрівнянні кулінарки, і нам є що в них повчитися і перехопити для наступних поколінь. Отже, беремося за приготування. Всі складники обов'язково однієї температури, кімнатної. Починаємо із незвичного. Четверту частину борошна треба запарити гарячим молоком. Отже, вливаємо в миску гаряче молоко, додаємо одну склянку борошна, перемішуємо дерев'яною лопаткою. Перемішуємо так, щоб не було грудочок. Поки що відставляємо в бік, щоб маса трішки охолодилася. В іншій ємності з'єднуємо жовтки. Тут є маленька поправочка, жовтків в оригінальному рецепті має бути 20, я дала 10. Наші бабусі могли готувати і на 50, і на 100 яєць. Отже, тепер до борошняної маси додаємо перетерті жовтки, жовтки треба перетерти до посвітління, і тепер додаємо сюди живі дріжджі. До речі, щоб перевірити, чи добрі дріжджі, їх треба так зіжмати в кулаці, якщо вони як пластилін, то вони хороші, якщо розсипаються на порох, то не дуже. Додаємо до цієї маси дріжджі, тут трішки дивно, бо я дуже хвилювалася, чи розіб'ю дріжджі, плюс додаємо сюди 1 столову ложку цукру. І все це перемішуємо. Далі я вже перебиваю вінчиком, тому що розумію, що дріжджі у мене хороші, їх дуже важко отак от розбити. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці. Тим часом ми підготуємо сухофрукти, у мене тут родзинки і журавлина. Заливаємо окропом, залишаємо на 15 хвилин, далі викладаємо на рушничок і просушуємо. Тим часом наша опара вже підійшла, і тут видно дріжджі, деякі все ж таки не розчинилися, але, як бачимо, це зовсім не проблема. Подивіться, яка чудова маса. Вона просто піниться, піднімає, і в хаті вже витає запах паски. Так багато пухирців, точно у нас все гарно працює. Далі я буду працювати з тістомісом. Вкладаємо сіль, решта цукру і нашу опару, або, як в деяких виданнях пише, розчину. Буду робити з тістомісом, тому що в книжці пише, що ця паска замішується 1,5 години. Не впевнена, що буду мати стільки сили. Тим паче, в мене є чудовий тістоміс, який мені подарувала Ірина Вороненко минулого року. Іруся, дякую. Він прям просто знахідка, тим паче у великодній час. Отже, до опари додаємо просіяне борошно, одразу все перемішуємо і починаємо замішувати тісто. 20 хвилин замішувала на низьких обертах. Так повільненько, ніби місимо руками.
Одразу по враженнях здається, що мало борошна, але нічого не збільшую, роблю все як по рецепту. За 20 хвилин вимісу додаємо розтоплене вершкове масло. І тут уже трішечки збільшуємо швидкість. Плюс додаємо мигдалеве борошно. Тістоміс вимішував 20 хвилин на низьких обертах і 30 хвилин на високих. За 10 хвилин до кінця додаю ще родзинки. Дівчатка, що можу сказати? Вручну це реально буде дуже тяжко. Тому, якщо маєте як замісити за допомогою техніки сучасної, обов'язково скористайтеся. Тісто у нас виходить таке рідкеньке і дуже схоже на тісто для панетон. Воно ніби і рідке, і не зовсім так, як ми звикли, але до рук, якщо змастити, не прилипає. Тут я спробувала вирішити провірити, так як на панетон, дуже схоже, щоправда, не таке еластичне тісто, але дуже-дуже схоже. Далі накриваємо рушничком і залишаємо по класиці в теплому місці, даємо час підрости щонайменше вдвічі, краще втричі. У мене в хаті було не дуже тепло, як для паски, але підросла дуже швиденько. Далі руки змащуємо олією і перевіряємо. Чудово, подивіться, які гарні бульбашки, яка чудова структура. Більше борошна тут точно додавати не треба. До речі, щодо борошна, дівчатка, на паску краще обирати борошно із високим вмістом білку. Це буде потрібна структура, який білок? Ну, бажано не менше 12, в ідеалі 14-15. Отже, переминаємо ще раз тісто, якщо дуже липне, руки змащуємо олією і беремось формувати пасочки. Дивіться, там, де руки змащені, зовсім не прилипає. У мене є такі формочки паперові, я ще додатково їх змащую олією, хоч пишуть на деяких, що не треба. Минулого року було так, що деякі папірці залишилися разом з паскою, тому перестрахуємося. Періодично руки змащуємо жиром, беремо невеликі шматочки, можна відважувати на вагах, я все роблю на око. Це пробна пасочка, так що можна і так. Формуємо, як завжди, беремо невеликий шматочок, формуємо гульку, підгортаємо під низ, низ щипаємо і обережно вкладаємо у формочку. Наповнюємо 1/3 частину форми. Пам'ятайте, це тісто досить сильно росте і нам треба так, щоб пасочки не повиходили із форми. Із цього тіста у нас виходить 6 ось таких пасок. Досить цікаве тісто, тут одразу думається про те, що, напевно, наші бабусі мали борошно трішки інше, ніж зараз маємо ми, із високим вмістом білку. Тому що чим більше вмісту білку, тим менше потрібно буде борошна. Накриваємо рушничком, залишаємо в теплому місці, даємо час підрости.
Далі збиваємо яйце із молоком і покриваємо шапочки. Це якщо ви не будете давати ніяку глазур, так можна зробити. Відправляємо у попередньо розігріту духовку до 200 градусів, випікаємо за 200 градусів 5 хвилин, далі температуру знижуємо до 180 градусів і допікаємо ще 25-35 хвилин, в залежності від вашої духовки, до готовності пасочок. Перекладаємо на решітку, залишаємо до повного охолодження. Зараз одну відкриємо і подивимося. Щоправда, останнім часом духовка моя мене досить сильно підводить, пригорає низ, я вже бачила, що таке буде. Це не проблема, зараз я ножем зріжу, а про нову духовку вже час подумати. Як на мене, цікавий рецепт, дійсно вартий уваги. Щоправда, якщо будете готувати вперше пасочку, я би більше радила спробувати секретну паску, яка є теж у нас на каналі, і теж давній рецепт за рецептом Дар'ї Цвек. Або львівську паску, яка теж за рецептом Дар'ї Цвек готується і теж є на нашому каналі. Далі я пасочку одну хочу розрізати і стиснути. Дуже багато мені в попередніх відео говорять дівчатка, не можу дивитись на те, як ви мнете ту паску. Дівчатка, так перевіряється випічка, тут не про неповагу. Це робиться для вас, щоб ви зрозуміли, що всі техніки правильно зроблені і всі складники у правильних пропорціях. І ви можете сміливо братися за приготування. Тим паче рецептів є чимало, заглядайте на наш канал, готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі.